Я вам ще раз пояснюю, я не є головою громадської ради.
Тому я прийшла сюди в дошкільний заклад, я навчилася у Світлани Володимирівни дуже багато чого.
Так, приїхали в садочок «Ромашка» на збори громадської ради по даному питанню благодійних цих внесків, яких вони вже всі достали. Значить, щоб розібратись в одній з конфліктних ситуацій, те, що є все задокументовано, що люди не працюють, люди на соціальному захисту, є малозабезпечені, при цьому є всі документи. Подивимося, чим ці збори закінчаться і чи взагалі вони будуть. За ці, як кажуть, благодійні внески. Саме болюче питання для людей.
Пожалуйста. Камеры принесли, эти магнитофоны привели, группу поддержки, пожалуйста, мы имеем.
У нашій заяві, яку написала моя жінка, ви не соізволили, ви нас, можна сказати, за сім'ю не посчитали, за людей живих. Ви навіть нас не позвали.
І це піднялося це питання. Хто вас принижував?
Розверніть, будь ласка, відеокамеру в другу сторону.
Ну, якщо
Хто вас не принижував? Ви зробили заяву?
Знімайте себе.
Зробили.
Да.
Мужчина,
Все, її розглянули.
Письменну відповідь, якщо ви нас не визвали.
Да, моя ошибка, снимайте, снимайте, состоит в том, что я, ну как, мы, и Люда тоже в том числе, ну забули мы как-то, выпустили из виду, что мы их не запросили. Все.
Спасибо.
Міша, то, що тільки що сидить і каже, тут єдине, що порушена процедура. Ну, порушена процедура. Давай.
Ви напишіть заяву на розгляд, а потім вже вносьте якісь внески. Вам же ж ніхто не говорить.
Ну, чого ви нас знімаєте? У вас є дозвіл на зйомку?
Вам ніхто ж не говорить, що якщо ви не заплатите, вас ніхто не буде приймати в садочок.
Я ж вас не знімаю, чого ви мене знімаєте?
Вам таке хтось сказав?
Ні, ну то як це сказала, що ну хай дитину приймайте, а ми тоді до неї підемо поговоримо.
Ні, вона мені сказала не приймати дитину, поки мама не підійде до мене і ми не поговоримо.
Снимайте, у вас нет права снимать. Выключите камеру. Пред'явіть мені дозвіл, що ви маєте право мене знімати.
Будь ласка, є у нас 102, викличете 102, вам вони все об'яснять.
Визивайте 102.
Перешкоджання журналістській діяльності
Заява лежит и проплата есть.
і ответа нет.
І ответа нема.
Понимаете?
Закон на протязі 30 днів ви повинні були надати відповідь.
Да.
Ну, есть такой закон. Но дело в том, что, значит, так, вы так много знаете законов, что вы даже поигнорировали нашими батьками, які вам сказали, ви не маєте права тут знімати.
Ну так ви ж знаєте і порушили. Давайте викличемо міліцію.
171 стаття Кримінального кодексу.
Та викликайте, що ви.
Давайте теперь будем голосовать.
Голосуйте.
Почему? А я не знаю. За что? А может, мы давайте вернем им 500 гривен?
Ні, а не треба вони.
А ми вже назад їх не приймемо.
Хай заберуть заяву.
Відповідь, офіційну відповідь.
Скажу следующие шаги.
Дайте відповідь.
Они же не просто так требуют відповідь на заяву. Они берут нашу відповідь. Они же не просто пришли, снимают. И идут на суд, совершенно верно.
В прокуратуру спочатку йдуть.
І не цікаво абсолютно.
Все, девочки, они же пришли нас просто, ну, пугать.
Ніхто нікого не пугає.
Ну, напугали, Миша.
А хто вас
Ніхто нікого не пугає.
Ну, мы испугались.
пугає?
Ми заплатили.
Ну, ты же уже сказал же.
Ну дайте відповідь по заяві, тема закрита.
Нет, Миша, какие проблемы?
Заяву подивіться, що там зменшення на 50%.
А хто казав це на
Зменшення.
Знають, що вони
50%?
Що?
зменшують.
Хто казав на 50% зменшить?
Ну вона ж написала.
Світлана Володимирівна казала.
Хто диктував? Хто диктував?
Женя, помовчи.
Та при чому тут диктував?
Да.
Оці 50...
Починається принцип,
Ну то вибачте, ну кожного ж є своя голова на плечах.
Підождіть, підождіть. Оці 50% говорила Світлана Володимирівна, що ми вам зробимо скидочку на 50%.
Да.
Якщо ви не знаєте, Світлана Володимирівна, потім мене не попрете.
Неправда это, я не говорила скидочку. Неправда это.
Все, тримайте.
Неправда. Вот против тебя я и попру, потому внески, ну там, на 20, 30, 40, 50%.
Ні, не.
Вот когда они решат, допустим, нет, тогда мы тебе будем каждый месяц выписывать, допустим, по 50 гривен. И ты их заплатишь. Или по 100. Потихоньку.
Офіційну відповідь на наше звернення.
Ой, ну, по-моему, батьки четко сказали, что никто вас тут не обсирал.
Так, пошли.
Вже буде так. Не хочете помогти?
Я так вам сказал.
Тільки що пройшла наша громадська рада, яку, можливо, ви побачите, який даний конфлікт вийшов. Заява написана, розглянула платить, не платить, заплатили, відповіді нема, протоколу нема. Ну, в общем, дасть Бог подивитись, але я думаю, що це такий не перший випадок в даному садочку.
А чого ти не знаєш?
А чому ви в нас на наше прохання не визвали?
Ну вызови, ну вызови, ну вызови, дальше що?
Чому? Чому не визвали? Ви ж кажете, на тонах ви піднімаєтесь, і я можу піднятися.
Ну вызови. Та піднімайся.
То не беріть мене на гору.